Друзі, в наявності в нас ще ось такий варіант світодіодних LED фар до трактора МТЗ-82. Це у нас LED фари із перехідною решіткою та штатною решіткою, які ставляться повністю на штатне місце трактора МТЗ-82. Стандартний вихід під фішку. Фари мають 75 Вт, ближній, дальній та габарит. Також є в нас мамка окремо, ну є тобто фішка під ці фари, щоб їх під'єднати. Дуже хороша якість, гарантія дається один рік, фари дуже гарно працюють. Ось так будуть виглядати. Широкий радіатор охолодження. Ось, як ви бачите, штатну решітку переробили, зробили більший отвір під ці світодіодні LED-фари. І перехідна решітка ставиться на штатну решітку ось на таких болтах. Так само можна придбати в нас варіант на 892, взяти в нас фари та перехідну решітку. І в себе в вашій штатній решітці так само зробити тут більший отвір і під'єднати перехідну решітку до штатної. І поставити фари на герметик. Герметик також у нас є в наявності, хороший, який вже провірений під ці фари. Даний комплект зараз буде вартувати у нас 4500 гривень. Якщо вас буде цікаво.